її доля, о Боже мій милий, за що ти караєш її, молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости, сироту. Кого ж її любив? Ні батька, ні нень. Одна, як та пташка в далекім краю, пошли ж ти її долю. Вона молоденька, бо люди чужі. Чи вина голубка, що голуба любить? Чи винен той голуб, що соки лупив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума заблудив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать. Кого ж сиротина, кого запитає, і хто їй розкаже? І хто ти знає, де милий ночує, чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напував, чи, може, з другою Другою кохає, її чорнобриву уже забував? якби то далися і крила, за синім би морем милого знайшла. Живого б любила, другу задушила, а до неживого. У яму блягла. Не так серце любить, щоб з ким поділиться. Не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журиться. Журись, кажу, думка, жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля.

Поема Титарівна читає учениця 10 класу загальноосвітньої школи.